Виконуємо номер 1607 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. З поля площею 3,8 гектарів зібрали 93,1 центнерів зерна. Яка урожайність зернових на цьому полі у центнерах з гектара? Приступаємо до виконання. Знайдемо урожайність. Для цього 93,1 центнерів поділимо на 3,8 гектарів. Щоб поділити число на десятковий дріб, треба в діленому і в дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. Перенесемо на один знак. 931 поділимо на 38. Виконуємо ділення куточком. 93 поділимо на 38, беремо по 2. 2 множимо на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, да 1 – 7. Виконуємо віднімання. 13 відняти 6 буде 7. 8 відняти 7 буде 1. В остачі 17, зносимо 1. 171 ділимо на 38, беремо по 4. 4 множимо на 8 – 32, 2 записали, 3 запам'ятали. 3 множимо на 4 – 12, да 3 – 15. Виконуємо віднімання. 11 відняти 2 буде 9, 6 відняти 5 буде 1. В остачі 19. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і допишемо 0 десятих. 190 ділимо на 38, беремо по 5. 5 помножити на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 4 – 19. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Вийшло 24,5 центнерів з гектара. І пояснюємо урожайність зернових. Записуємо відповідь.
24,5 центнерів з гектара. Ми дали відповідь на питання, яка урожайність зернових на полі, якщо з поля площею 3,8 гектарів зібрали 93,1 центнерів зерна. Номер 1607 виконано.